Розказує щось, подивіться на неї, розказує.
Чекати. Чекати.
Щось умнічає там. Ну-ну-ну-ну, почекаю, подивлюся.
Беремо огірочок, морковка, кабачок і яблучко.
Так, і поклала мені щось там. Ага, щас придивлюсь, що там, що там, що там. Ага, я таке щось у неї випрошував, я таке щось знаю, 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 що вона викладає.
Зараз побачимо, в якій послідовності Зевс любить наші овочі з огороду, да?
Щас ми подивимось.
Чекати.
Ой, коли вже та команда можна, я вже піду. Піду подивлюся, що там лежить. Піду подивлюсь. Ага. О, так, та що, та що, та що, та що. О, кабачок! Кабачок я знайшов. Ой, мій улюблений кабачок. Ой, зів, зів, так, що там вона ще повикладала? Ага, щось це пахне. Яблуко, морковка. Ні, морковка, ні. Візьму яблучко. Яблучко також соковите і м'якеньке. І я ось ще схрумаю яблучко. Ой, яке смачне яблучко. Яблучко обожнюю, так як і кабачок. Да, ой, люблю, люблю яблучко похрумати. Ой, люблю. Так, що там ще, що там ще? Ану, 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 щас я понюхаю, понюхаю. Так, щось огурчик, да? О, огурчик і візьму. Візьму ще й огурчик. Так, огурчик, добре, що маленький. Я його щас з'їм. Розкришу собі зубками і з'їм. Так а це що? Що це таке? Ой, яке тверде. Морковка, да? Ну то що ж ви мені її не подрібнили? Щось вона... Ой, ні, не буду морковку, мабуть. Вона дуже велика, тверда, не буду. Не буду морковку, ні, не буду. А що, мама зве мене, щось каже. А що мама каже? Що поріже мені? Та ти що? Ну як поріжеш, то я ще подумаю, да, я ще подумаю.
Так, сидіти, сидіти, сидіти.
О, дивись, здогадалася, здогадалася, що мені треба покришити, подрібнити, бо вона ж тверда.
А, всього лиш треба було порізати Зевсу морковку, да?
Давай, ріж, ріж, я вже буду, ріж, я буду вже їсти таку смакоту.
Трошки похрумай.
Ріж, ріж, ріж.
Каже, це тобі то, що надо.
Ріж, ріж, давай, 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 ще ріж, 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 я все з'їм.
Просто не порізали мені. Зараз поріжу, поріжу. Зараз поріжу.
Як ти поріжеш, то я все з'їм.
А,
Ой, все, я задоволений, мене ще й гладять.
о, овочів наївся, оздоровився.
Ой, я ж такий задоволений.
Тепер у нас песик здоровий, так?
Я такий щасливий. Ще мама каже сісти, ну щас подумаю.
Все, сидіти. Сидіти.
Може, сяду. Ну, добре, сяду, сяду, подякую тобі, на тобі лапку, на тобі лапку.
Зевс. Сидіти. Дай другу лапку.
І ляжу коло тебе.
Лежати. Лежати.
Ой, подякую тобі. Дякую, що ти мене накормила такими смачними овочами.
Молодець. Сидіти. Давай голову.